Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, особливий день згадки Воскресіння Твого, двадцять третього березня. Прийми наші моління за всіх тих, що відійшли у вічність, пом'яни душі спочилих, слуг Твоїх, героїв наших дорогих, і поверни найкращих, найпотрібніших. Сонячно воскресного!
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Поминаємо наших героїв, наших страдників і мирних людей, які відійшли від рашофашистів. Молимось за живих, рідних, близьких їх і друзів бойових. Дивіться совісно відео ті, які підготував вам я у цьому дні.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Новокуйбишевська, Самарська область, цієї ночі за невідомих обставин загорівся ен пе зе. Залужний з Сирським порушили всі заборони що США, що Офісу президента. І продовжують пити по ен пе зе противника. Зіновій Бібрецький пише наступне. На Куйбишевському ен пе зе у Самарі на Росії пожежа, завод атакований безпілотником. Мені нравиться, як воно горить, як люди бігають, кричать, суетяться. І на ФСБшний теракт на Москві так покуй, що аж невдобно. Це найкраще спростування Раша фейку від Financial Times. Анонімні представники США просили не атакувати московські нафтопереробні заводи, бо це призведе до зростання ціни на нафту. В той же час Каленчук-Вовнянко зазначає наступне. Financial Times повідомила, що з посиланням на свої джерела нібито керівництво США зажадало від України припинити атаки на російські ен пе зе, бо, мовляв, це викличе стрибок світових цін на нафту і на додачу Росія завдасть удар по енергетичній інфраструктурі країн Заходу. Що я думаю про цю публікацію? По-перше, що це хрінь повна і безперечна. Дмитро Крапивенко вже звернув увагу, що останнім часом публікації Washington Post та New York Times стали нагадувати українські анонімні телеграм-канали. Приносять купу сенсацій, які згодом не підтверджуються, і все це з опорою на джерела. Вже навіть пісенька ходить, хто очолить Пентагон, пес Патрон, пес Патрон. Що нам все це принесло? Джерело, джерело. По-друге, я ніколи не повірю, що західні союзники не знали про підготовку таких атак Б П Л А. Відтак вони чудово уявляли наслідки, але не зважали, зрозуміло. Нарешті, по-третє, удари наших Б П Л А створили Росії дефіцит нафтопродуктів. Вони ніяк не вплинули на експорт російської нафти. В умовах, коли на експорт нафтопродуктів заборонена, очевидно, зменшити експорт нафти Росія не може. Їй категорично потрібні гроші. Проте правда й те, що видання рівня Washington Post, New York Times та Financial Times не видадуть новину про прочитану на паркані. Очевидно, їм згодували інфу з рук джерел, в надійності яких видання не сумніваються, тобто хтось згодовує інфу самим джерелам, може цим кимось бути російська агентура? Відповім так, може, але це дуже недешево. Публікація Financial Times найбільш цікава деталь – це про ударно по енергетичній інфраструктурі Заходу. На думку зразу спадає експорт нафти до Європи з Казахстану. Нагадую, у дві тисячі двадцять другому році Кремль вже придумав технічні проблеми на нафтопроводах і пробував зупинити перекачку. Коротше, я вважаю, що ця стаття з'явилася не аби відкрити вимоги керівництва США до України, їх і не було швидше за все. Стаття Financial Times – це погроза країнам Заходу і звучить погроза так: припиніть атаки Б П Л А на російські ен пе зе, А то Росія виробить перекачку нафти з Казахстану. Щось таке справді міг бовкнути в розмові хтось із американських чиновників у вигляді занепокоєння у приватній бесіді, хтось із числа симпатиків Трампа. Хтось бовкнув, хтось розповів Financial Times. Фокус в тому, що така погроза, як меч має два леза, Захід може злякатися, а може сказати, дожилися, Москва нашим економічним інтересам погрожує. Та ми зараз. Припинення експорту з Казахстану ударити мусить в першу чергу по Європі. Так от і не бачу я в Європі ніякого занепокоєння. Бачу зближення Британії і Франції проти Росії, прямо як перед Кримською війною, програною Росією вщент. Там, до речі, теж все почалося з того, що Москва затіяла С В О проти Туреччини. Вже вісімдесят три загиблих під час атаки на російський Крокус Сіті Холл, з них троє дітей. Публікує також фото чотирьох із шести підозрюваних та пише, що двоє затримали у Брянській області. Повідомляється, що всі вони громадяни Таджикистану, найстаршому з них п'ятдесят один рік, наймолодшому двадцять один. В Легіоні Свободи Росії наголосили, що не воюють з мирним населенням росіян. Терористичний акт у концертному залі Крокус Сіті Холл, який влаштували невідомі особи в підмосковному місті Красногорську, в Легіоні Свободи Росії назвали трагедією, якій винен терористичний режим Путіна. Про це йдеться в повідомленні в телеграм-каналі російських добровольців, які із зброєю в руках борються з теперішньою кремлівською владою в Р Ф. Ми вже стикалися з подібними проявами кремлівської диктатури від перших днів Путіна при владі і не здивовані черговою кривавою провокацією. Теракт готувався, його медійне освітлення теж, стверджують у Легіоні Свобода Росії. Російські добровольці наголосили, що не воюють з мирними росіянами. Рязанський цукор – метод силовиків Путіна, який ми не підтримуємо і проти якого ведемо боротьбу, заявили вони, наткнувшись на інсценізацію теракту в Рязані, де понад двадцять років тому в одній із багатоповерхівок було знайдено мішки з невідомою сумішшю. Це сталося після низки вибухів житлових будинків у Росії у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, які були організовані російською владою, зокрема особисто прем'єр-міністром Володимиром Путіним, а також Федеральною службою безпеки для виправдання Другої чеченської війни та для зростання рейтингу Путіна для перемоги на президентських виборах двохтисячного року. Повідомляється, що Росію нібито готувала застосувати ядерну зброю у Чорному морі, і що НАТО нібито вже попередило своїх членів. Крім того, ядерні боєголовки готуються на всіх стратегічних аеродромах. В той же час одразу після подій в Крокус-Сіті з'явилася інформація, що президент Р Ф Володимир Путін направив до лінії фронту так званий ядерний потяг. Ймовірно, глава Кремля планує випробування ядерної зброї поруч з кордоном України. Він уже розпорядився одразу після теракту. Все відбувалося швидко. Лякає Захід, ось чому йому потрібно були вибух в Москві. Про наміри Кремля випробувати зброю масового ураження пише The Times. Повідомляється, що Р Ф нібито готується застосувати ядерну зброю у Чорному морі і що НАТО нібито вже попередило про це своїх членів. Кремль сигналізує про готовність до значної ескалації, оскільки Росія втрачає позиції на полі бою. Є побоювання щодо попередніх натяків Путіна про те, що він може вдатися до такої тактики. Йдеться в повідомленні. У центрі протидії дезінформації Р Н Б О прокоментували публікацію The Times, попередивши, що Росія й надалі посилюватиме ядерний шантаж, тому існує велика ймовірність різного роду провокацій з боку Російської Федерації. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Р Ф привела ядерні сили у стан особливого бойового чергування. Показова демонстрація Росією готовності будь-якої миті завдати ядерного удару на території України. Чергова стадія інформаційного тероризму, влаштованого Р Ф, щоб схилити Україну до переговорів на умовах Кремля, йдеться в повідомленні. Напередодні видання «Ла Репаблика» з посиланням на розвідку НАТО попередило, що Росія вивела в Біле море підводний човен «Білгород» з ядерними торпедами «Посейдон», які ще називають боєголовками судного дня. Також на бойове чергування вивели «Сармата». Путін привів бойову готовність всю ядерну тріаду, натиснувши першу підготовчу кнопку. Паралельно з цим дванадцять хвилин тому пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харкова. Т Р О та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали. Чорні мішки пакують чотири тіл ворогів. В нас без втрат. Інформація перевіряється, чекаємо доповнення. В той же час військовий експерт Михайло Жирохов в інтерв'ю радіо ен ві висловив думку, що якщо росіяни ще планують масштабний наступ, то це буде наступ на Харків. Не виключено, що це прелюдія і вони прощупують ґрунт. Я досі притримуюся тієї думки, що якщо росіяни планують масштабний наступ, то він буде на Харків. Це таке з неочевидних речей, але це впирається в логістику. Там вона найбільш класна, там вони її можуть використати, сказав Жирохов в ефірі радіо ен ві. Військовий експерт зазначив, що у степовій Запорізькій області для наступу знадобиться велика кількість танків і броньованих машин, чого зараз у Росії не вистачає, оскільки навіть на другій, третій лінії оборони у них таких сил і засобів немає. Американське видання Foreign Policy стверджує, що російські окупанти вже підготували для майбутнього наступу тисяча вісімсот танків, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят бронемашин, дві тисячі сімсот артсистем, вісімсот десять ер ес ес ве, чотириста винищувачів і триста вертольотів. Чекають на закінчення контрнаступу зе ес у та нанесуть удар, де, знаєш, наш генштаб та готується. Але знову ж таки говорять про Харків. Число російських військ на Лимано-Куп'янському напрямку порівнюють із контингентом радянських солдатів на піку війни в Афганістані. Можливо, росіяни хапаються за останній шанс перехопити ініціативу у великій війні з Україною. Зеленський поставив вибір партнерам або я, або Залужний, та чи розуміє, на якій розтяжці сидить, що партнери або українці виберуть генерала. Погодьтеся, цікава ситуація склалася, коли двоє вирішальних для країни людей, від яких залежить доля екзистенційної війни і мільйонів життів, не здатні працювати разом, але вихід завжди є, знову пише Карл Волох. Шановний пане президенте, ви ж у нас прихильник референдумів та іншої соціології прямої демократії. Навіть цілком працездатний і ефективний парламент колись розігнали, бо втратив довіру народу. А давайте ми вам рівень довіри до вас і до Залужного в останніх соціологічних досліджень покажемо. Подавайте заяву і пензлюйте собі до Італії, Ізраїля чи навіть Криму, де у вас теж квартирка була. А ми вже тут самі разом із Залужним раду собі дамо і доганяти вас за скоєне все не будемо, принаймні до закінчення бойових дій. До речі, увійдете в історію, як завжди мріяли, пише Волох. Ну, наскільки я розумію, диверсія проти Зе Ес У рівня звільнення Залужного далася я на тряпці недостатньо, він вирішив повторити подвиг і одночасно розгону воєнкомів, котрим повністю зірвав мобілізацію, залишив військо без поповнення. Тепер тільки ставиться задача повністю обезголовити армію, звільнивши з неї практично всіх досвідчених і компетентних командувачів, масово замінивши їх на командирів середньої ланки. Цікаво, тренінг у Трускавці провести планують? Ви знаєте, наскільки я терпіти не можу конспірологію, але й інколи й мені здається, що це не глупство і некомпетентність, а цілеспрямована діяльність на знищення української державності, резюмує він. В той же час Залужний генерал НАТО. Кілька джерел сповіщають, що генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною. Залужний буде одним із командувачів НАТО, коли країну Альянсу розпочнуть військову операцію з допомоги Україні та визволення окупованих Росією територій. Франція протягом місяця сама може виставити дивізію з двадцяти тисяч військових для коаліції з іншими партнерами і навіть може керувати угрупуваннями з шістдесяти тисячами солдатів коаліції, якщо така буде створена. Про це заявив начальник французького генштабу генерал П'єр Шеля. Раніше зрадник України Зеленський відмовився від допомоги Україні у вигляді іноземної військової присутності. Поки стоїть Україна, армія Франція буде на території Франції, сказав російський шпигун Зеленський. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів клоуну президенту Зе на його фейкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже у Берліні Залужний зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском під час проведення Веймарського трикутника. Генерал Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командувачів НАТО і йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для Зе Ес У. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести війська французькі в Україну. Це був план генерала Залужного ввести військовий контингент Польщі, Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією, що надасть Зе Ес У людський резерв на сході і півдні. Ця заява викликала бурю емоцій, так як у концтаборі Ер Еф та і в Україні з боку Зеленського, який заперечив цей план. П С у соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбувалася зустріч між главою Офісу президента Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум. Якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії, не скаже дякую, пане президенте Зеленський, то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому нема указу клоуна президента Зе, як написав блогер Ігор Мосейчук. От і подивимося, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він генерал. Думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії. Клоун-зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип. Я начальник, ти дурак, згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку З С У саме для того, аби далі нічого серйозного не було. І Зеленський став єдиним причнем до перемоги України над Мордором. Очевидно, генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила Офісу президента у призначенні Валерія Залужного послом у Лондоні не проти кандидатури генерала Залужного, але проти того, що Банкова, читає російський кріт Єрмак і клоун президент Зе, робить для цього фарса і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії генерала Сирського та всіх українців. Продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. Переможемо разом.
Разом ми сила. Хочу вам нагадати, дорогі мої, що одинадцять років тому назад, саме в суботу, Бог дав в час моєї прощі до сонячного хреста УПА в Івано-Франківську над озером, де має зійти чудохрам Воскресіння Тараса Шевченка, зняти особливе фото Пречистої Богородиці саме над е, хрестом Кобзаря, над сонячною поляною, де особливо просить молитися Пречиста Божа Мати, де у нас сонце з Богом являється. Ви бачите це фото, ви бачите коментар, який є на Фейсбуці, почитайте, будь ласка, його, дорогі мої. Ну і щодо Антихриста Путіна, сьогодні вийшло відео особливе попередження, що він вступає в особливу біснувату силу. Жертву сатані він приносив людей і своїх там в Московії, і в Україні за допомогою рашофашистів злих та їхніх запроданців бридких, але Бог припинить це все. Існування все більше нечисті, віримо скоро в цій весні чи літом, дорогі мої. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, тримаймося, на краще сподіваємося, єднаймося не навколо блазенів криворожних, а навколо нащадків гідних козацького героїчного роду, нашого народу, тих, яких ви знаєте, людей по селах, по містах, які через роки довели, що вони по житті не кізяки пристосуванці, а нескорені козаки і козачки.
І дай Боже кращого нам та всім тим, які з нами, з нашими козаками, особливо там на фронті, най покров Пречистої Богородиці і поміч всіх святих, а також людей земних поможе нам, і скоріше хай Україна переможе.
Вы знаете, все-таки Путин служит сатане, я вам серьезно говорю. Смотрите, восемнадцатого марта восемнадцатого года Путина переизбрали фу, в президенты, да? двадцать пятого марта две тысячи восемнадцатого года случился пожар в Зимней Вишне. В торговом центре тоже погибло очень много людей. А теперь семнадцатого марта опять переизбирают Путина, а двадцать второго марта происходит теракт в Крокус Сити Холл. Совпадение? Не думаю.
Путин — это антихрист, о котором сказано в тринадцатой главе Откровения Ивана Богослова. Он одноглазый с тысяча девятьсот девяносто девятого года и живет в бункере в Китае. Вместо него действуют двойники Путина.
Все СМИ одурачивают людей, говоря, что это Путин, это система.
Вранья секты Хабад глобалистов будет Богом уничтожена явным пришествием его в две тысячи двадцать четвёртом году.
История повторяется. Помните, как я впервые стал президентом? Что вы помните? Инаугурацию? Мое торжественное обращение к народу? Или в вашей памяти остались имена и лица сотен людей, которые меня привели к власти, которые своими жизнями ее укрепили? Я уверенно вошел в Кремль после теракта на Каширском шоссе. Вы поверили в мои благие цели и пошли за мной на войну. Вы отдали своих сыновей и отцов для утверждения моей власти и позволили убрать всех неугодных, покорить непокорных. А сегодня, сегодня в вашей жизни еще одно горе, в моей еще один президентский срок. Но время пройдет, и трагедия забудется. А вы снова пойдете на войну, снова отдадите своих сыновей и отцов ради меня. Вы инструмент. Ваш голос – согласие с тем, что с вами происходит.
Долучимо наші молитви до всіх прохань християн, особливо ГКЦ, П Ц У, щиро кажемо ми. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас скоріше від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава. Хай буде все більше віднині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.